В а, до початку судового засідання. До початку судового засідання сьогодні 12.59 до суду надійшла заява про від прокурора Дорженка. Просить провести звісу засідання за висунці прокурора. Такі у нас такі допомоги а не повернуться. Відповідно, відводів немає. Відповідно, саме відводів немає, але Ні, немає. Якщо можна, трошки мікрофон вище дуже погано чуть ее комісія з низче з дея наміти розпочати розвід по питаннях про даняції. Повідейся матеріали справи. Особлизна подяка і до нашого внутрішнього правовідділу Олени Василівни Володимирівч проти проекту 820 доза виснати відстійні щодо права і щодо нагороди по питаннях. Олександр Володимирович, по питаннях з капом немає. Є доповнення, справа в тому, що oh. я долучив сьогодні матеріали від е, територіального управління ДБР слідчого тетерука надійшла постанова про частичну відбуму в заводоволенні клопотання. Я її до справи приклав, щоб я вам її не зачитував. Справа в тому, що питання по суті не вирішено в якому плані. Я 30 е, травня за цією постановою він, він мені відмовив. Клопотание продолжение доказательства в додаток постанова від 3 квітня 2023 року і клопотання про долучення матеріалів до впровадження. А ні, на чотирьох аркушах прошу долучити до матеріалів в розслідування оригіналу наличные книги на четырех Книги на четырех аркушах на две ранных Клопотання е задоволено долучено. Далі е долучено. Е у зв'язку з тим. Е Володимирович, ваше пояснення. Мої пояснення. Справа в тому, що спочатку не було відповіді, але коли я подав до суду, слідчий надіслав мені постанову про часткову задов... відмову в задоволенні клопотання. Дана постанова своєю суттю знову зводить е, саме розслідування на нівець. Е, Слідчий відмовляє мені в наданні е, в електронному вигляді матеріалів справи і запрошує мене для явки в Кіровоград до нього на ознайомлення з матеріалів справи. Що я і зробив? 30-го в указаний ним час приїхав до... Кіровоградського управління ну, відділення ДБР і е, зустрівся зі слідчим. Але він, крім прийняття у мене, які він витребував документи оригінал медичної книжки і рентгенограми, в останньому мені відмовив навіть те, що він задовольнив у клопотанні надати мені матеріали справи на ознайомлення. Він мені сказав, давайте призначимо інший день, так далі, і тому подібне. Тобто людина розуміючи, що я знаходжусь в Олександрії, повторно мені відмовляє під час е візиту до Кіровоградського відділення ДБР надати матеріали справи на ознайомлення і знову затягує справу від розгляду. Тобто позовні мої вимоги будуть зводитися до того, що надана ним відповідь, яку він надав даною постановою, вона мене абсолютно не влаштовує. Я прошу зобов'язати слідчого, як мінімум, надати мені матеріали справи в електронному вигляді на ознайомлення, для того, щоб мені не довелося знову подавати. Окреме клопотання і судову скаргу для розгляду цього питання. Тобто слідчий вмисно уходить від такого елементарного питання відсканувати 10 сторінок матеріалів справи і направити мені його на електронну пошту. Ну, це основне. По останнім пунктам там теж слідчий відмовляється їх виконувати. Він не бачить необхідності. Уже рік пройшов. Спочатку не надавалось направлення на МСЕК, Потім, на суд експертизу. Потім не було вилучено з самого початку. Хоча я ще з перших разом з заявою я вказав слідчому, що на відеофайлах спостереження міськвідділку, весь злочин зафіксовано. Але на сьогоднішній день. Навіть не зроблено спроби вилучити ці матеріали. Хоча мені достовірно відомо, що дані матеріали є, але міськвідділ не доєднує їх до матеріалів справи. Тобто, якби там не було злочину, не було проблеми, бо вони б їх долучили. А так як там був злочин, який підтверджено цими відеоматеріалами, зараз нам будуть розповідати, що ці вже матеріали зникли, знищені і так далі. Але коли я з по самого початку звернувся до Олександрійського відділення поліції зі скаргою на дії співробітників, проводилася перевірка. Ці відео вилучались і вони мають бути. Тобто слідчі зараз мені розповідає, що їх, мабуть, немає, хоча він навіть і не робив спроби їх отримати. Тобто, щоб ми з вами повторно не назначали зустрічі для розгляду моїх скарг, я прошу в цьому засіданні задовольнити збільшені мої вимоги скарги, зобов'язати як мінімум слідчого управління ДБР тетерука, надати мені матеріали справи на ознайомлення іменно в електронному режимі. Я не ну, не маю бажання за ним ганятись.

Лопотання від прокурора слухати без його в участі. голосові матеріали склади. Інших доказів коло доповнень немає. Можна прийти до департаменту? Так, інших доказів немає. немає. Я прошу мінімальні мої. Володимирович, Олександр Володимирович, вашу світу Я не почув, вибачаюсь. А ви прислуховуєтесь. Олександр Володимирович, вам надається виступ до дебата. Які рішення має видати з я прошу е, зобов'язати слідчого ТУ ДБР, ТРК, який е, займається цією справою, надати матеріали справи на ознайомлення. Для цього є всі підстави саме в електронному вигляді. Це передбачено законодавством, карантинними нормами. Про це все є рішення Пленуму Верховного суду і так далі. Також я прошу е, зобов'язати повторно розглянути е, клопотання, яке він. Відхилив по всім позиціям, які він відхилив, тому що я як всі аргументував, і від нього я жодної аргументації відхилення не почув. Тобто допит свідків, які були на місці злочину, допит свідків, які були внесені поліцеянтами, до, е, також долучення відеоматеріалів і долучення, ну я вже надав на витребування слідчого е, матеріали, для проведення експертизи медичної. Дякую.